Всім привіт! Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми, де частіше за все ворожу на Таро, але трапляється всяке різне. Це відео останнє в серії «Підказка до кінця місяця» для трьох знаків зодіаку. І сьогодні нарешті настала черга овнів, тельців та близнюків. Якщо ви не відноситесь до цих знаків, переходьте за посиланнями в описі під відео, шукайте поради для себе, вони всі там вже є, вже на вас чекають ці відео, їх можна переглянути або послухати і отримати собі класну корисну пораду. Ну, а якщо ви овен, тілець або близнюки, то уважно слухайте і ставте вподобайку одразу. Як завжди, поради будуть на моєму неідеальному осінньому оракулі, колоду, яку я створила, яка просто ідеально пасує до осені, неважливо ранньої, пізньої чи дуже глибокої і темної, намальована вона українською художницею. І дізнатися про колоду більше можна в моєму інстаграмі, посилання також буде в описі під відео. Так, з технічними моментами покінчили. Переходимо до порад. Овнам карта Гранат радить до кінця місяця дуже уважними бути щодо будь-яких домовленостей та союзів. Звертайте увагу на ті моменти, де ви з кимось започатковуєте партнерство, про щось домовляєтесь, щось обіцяєте, або якщо хтось вимагає від вас якихось обіцянок. Скоріш за все, саме в цих моментах на вас очікують різні непередбачувані моменти, ключові повороти в житті або навіть якісь проблеми. Тому вмикайте уважність, слухайте своє серце, інтуїцію, вмикайте логіку, коротше, всі-всі ресурси і читайте дрібний шрифт, навіть там, де здається, що його просто не може бути. Важкенький місяць, важкенька порада, але овни обов'язково впораються, ми в них віримо. Тільцям карта «Вино та виноград» говорить насолоджуватися життям. Для вас це буде доволі кайфовий місяць, тому найкраще, що ви можете зробити в вересні, це взяти від нього максимум класного та хорошого. Робіть самі собі для себе щось приємне, витрачайте на себе ресурси, час та гроші, зустрічайтеся з друзями, тіште себе. Взагалі, побудьте егоїстами, зосередьтесь на себе і дайте собі максимум, поки це ще можливо, бо, скоріш за все, жовтень таким кайфовим може і не бути. Вічно, знаєте, п'янка вічно не триває, якщо можна так пожартувати щодо цієї карти. Тому вересень для тельців – це час кайфувати від життя.
Близнюкам же карта перемоги та темряви говорить, що навпаки це час зберігати ресурс. Вам треба переглянути, скільки ресурсів у вас є, як матеріальних, так і нематеріальних, тобто може йтися і про ваші сили, енергію, час, гроші, будь-що, да, там, ресурс на взаємодію з людьми. І оцініть, скільки його є, скільки його не вистачає, непогано було б його поповнити, як, яким саме чином, і присвятіть цей місяць тому, щоб ресурси відновлювати, накопичувати та зберігати, а не тринькати. Дуже протилежні поради для тільців і близнюків, прям такі, знаєте, на різних кінцях терезів. Ось такі поради, сподіваюся, вони вам будуть корисні, припадуть до душі. В будь-якому разі буду вдячна за вподобайки та коментарі. Це допомагає мені створювати більше відео, бо я отримую від цього ресурс та натхнення. І, звичайно ж, якщо ви ще не підписані на мій канал, саме час це зробити, щоб не пропускати нові цікаві випуски. Ну і незалежно від обставин, я бажаю вам гарного вересня, бережіть себе і ще зустрінемось.